Земельній комісії присутні 5 чоловік. Комісія правомочна. Які йдуть пропозиції щодо розпочатку?
Почати.
Розпочати.
Других не буде пропозицій. За дану пропозицію прошу голосувати.
Не буде.
На повістці денній у нас одне питання про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у разі зміни цільового призначення, яка знаходиться у власності громадянина України Багрянцевої ГА.
Знаходиться у користуванні.
У власності.
У власності написано у тебе.
Ну тут помилочка.
Що є, то я й читаю.
Да. Бо технічна документація змінили ж її. Була ж помилка.
Давайте ми будемо зразу її подивимося, ми зрозуміли.
Так.
Значить,
Подивіться, тут переправили, надали вже виправлений варіант цієї технічної документації, а саме змінили там, де була помилка.
проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки, яка знаходиться в користуванні. Земельна ділянка, яка знаходиться в користуванні Багрянцевої для розміщення та експлуатації автомобільного транспорту, це вже під новий зміну цільового призначення, я так
Так.
Угу.
Просто там було в старій технічній.
зрозумів, да? Яка знаходиться заява. Затверджена технічна документація для встановлення відновлення меж земельної ділянки та передача в оренду земельної ділянки. Вона буде передаватися в оренду їй?
Адрес блокноту, ручку подивимо.
Ні, вона перебуває в оренді, тому у Багрянцевої
У кого?
Багрянцевої.
Галини.
Вона вже
Вона перебувала в оренді, вона подала,
Вона вже в оренді.
ні, у мене питання, договір оренди є?
послухайте, договір оренди вона надавала, коли ми їй надавали дозвіл на виготовлення технічної документації щодо зміни цільового призначення. Тепер, коли ми їй давали дозвіл, рішення було прийнято, вона виготовила технічну документацію щодо затвердження її. Ось подала на затвердження. Але трохи помилку зробили, їй виготовили технічну документацію і вписали, що вона у власність, да.
Як власницю земельної ділянки, да.
Її забрали і тепер вже надали її.
А вона власниця споруди. Трошки.
Да, вона власниця споруди, яка знаходиться на земельній ділянці, яка перебуває в неї в оренді. От весь був цей.
А коли давали в оренду, я щось не пам'ятаю, ми земельну ділянку, члени комісії, ми давали її в оренду?
Земельну ділянку, ну я не знаю, бо я тоді не працював, треба дивитися, коли це передавалося в оренду.
По-моєму, наче було.
Викуп було.
Було.
Не викуп, а в оренду.
Ні, не викуп, оренду,
Ні-ні, в оренду
Ну, чи в оренду
оренду, оренду.
було.
було, а тоді це ж зміна цільового
Тому що да,
Це пару,
призначення.
коли вона надавала, можна?
буквально, по-моєму, пару засідань тому назад, наче.
Коли вона надавала документи, надати дозвіл на виготовлення технічної документації, вона туди і давала і договір, і вона, ну, там пакет документів є.
Да. Угу.
Просто зараз я вам, якщо буду шукати, то це буде хвилин 10.
Так, що пише, що нам каже витяг? Що нам землі промисловості, енергетики та іншого для розміщення? Вид цільового призначення, категорія земель для розміщення, експлуатації будівель споруд, автомобільного транспорту, дорожнього.
Це питання.
Так, ЗАГ Миколаївська область. Тут у нас. Саша, а тут ніде не пишеться по власності, Саша, у витягу?
Ні, та повинно писатися, це є комунальна власність.
Загальний від місця розташування, цільове призначення, вид, облікові відомості.
Про державну реєстрацію. Проект землеустрою, обласний, так, відділ Держагентства 25.07. От про право власності. Тут щось все кругом прочерки.
Це зараз нові витяги йдуть нового зразка, там треба гортати, дивитися.
А, там було два листка, зараз їх 22.
Може, вони там кодом просто питають.
Там, мабуть, да, класифікація по коду йде воно, мабуть.
Штрих код це.
Ну, до цільового призначення для розміщення.
Це цільового призначення. Це цільове, понятно. Мається на увазі, де тут пишеться у форма власності. Саша, може, ти більше знаєш. Не, у користуванні.
Це код означає цільове призначення.
Ну, якщо ми його роздивлялися вже, і це було звужене, розширене з одною цією. Що його ще дивитися? Виносимо на сесію і не тратити час.
Та воно ж не може бути державна чи приватна власність. Це 100%.
Ні, просто тут бачите, по документам проходить.
Не може бути.
Чого винесли окремо, того, що подивилися, чи людина внесе, а нас земельній комісії не розглянули.
Щоб десь по документам не проходило знову таке, що вона у власності.
От в чому проблема.
Та ми ж розглядали цю заяву, це ж кажу, там тільки
Ні, нема, тут витягу не зазначена власність, не зазначається, значить.
Ну, от дивіться. От, щодо відведення земельної ділянки. Але форма власності пише приватна. Завдання на виконання робіт.
приватно може бути автовокзал, вони купили, а земля.
Бля. Ви дивіться, що це. Це земельна ділянка. Причому тут.
То приватно.
Не по будівництву, не по зданню, а по землі.
Ми ж не по зданню, по этому. Воно пише тут приватне.
Дайте я гляну.
Завдання на виконання робіт.
Це ж сюди прикріплено, що ти віддаєш щось.
Да?
А де блокнотик ДПЗКушний ви взяли? Їх тільки 4 в район зайшло. Елеваторський.
Бачите, що?
Навіть не змінили.
Друга. Пункт.
Форма власності приватна.
Угу. Аж на доопрацювання треба.
Які пропозиції в даному питанні?
Почекайте, може ще ж? Це ж треба, дайте ще 5 хвилин.
А що, і приват не можна міняти, що цільове?
Ну, вона комунальної власності.
Вона не є приватна, вона комунальної власності, вона ж не приватна.
Чому її розглядаємо?
Чому ж і у нас і питання? А в завданні вони так і залишають, що вона приватна.
А.
А вона є в оренді, тому що вона комунальній власності. Вона ще не є приватною ця земельна ділянка. Її тільки на викуп будуть після оцього.
Після зміни цієї, да.
Алло, добрий ранок. Скажіть, будь ласка, а витяг з державного земельного кадастру зараз іде по новій вони. Нові йдуть і вже там не пишеться власність яка? Комунальна, там, наприклад, державна, приватна. Ага. То. Угу. Ми можемо зараз подивитися по кадастру номеру, будь ласка? Можете глянути? А це вже просто буде пізно. Дуже пізно. Ага. Хорошо. Напишете тоді в Viber, якщо що. Окей.
Да.
Да, понял. Угу. Давайте.
Ні, я вже не буду їхати. Тут вже порішалося все на місці. Ти сказала, що машина буде, то й вже. Угу.
Тут, в принципі, пише землекористувач.
Ну це, напевно, там змінювали аркуші, де власність не була написана помилка. І не змінили оцей акт. Пояснювальну записку цю. Видно.
Ну тут теж, ви розумієте, акт відновлення площі. Дивіться. Межі земельної ділянки за кадастровим номером такий-то, такий-то для будівництва та обслуговування будівель громадської забудови, наданої власнику земельної ділянки. Наданої власнику земельної. Вона, ну, Галя не є власник земельної ділянки.
Вона не власність.
Ну так чи ні, Микола?
Ну да.
Наданої власнику земельної ділянки.
Доопрацювання.
Тут ще багато, тут ще треба, ну, по-бистрому вони його перепрацювали, але тут просто недоопрацьований.
Не доопрацьовано.
Тут кругом треба міняти.
Все? Пропозиції.
Ну, я просто подивився, ви предлагаєте, я знаю.
Ну так я ж питаю, які пропозиції, члени комісії?
Просто в технічній документації ще є те, що вона є власницею, но, а власником не може бути Галина.
А що це сильне нарушення?
Просто я хочу що одне
Як
Кажи, Саш.
сказати, що це.
мій Гришка Лівійський.
Ну я...
Що ми не є компетентні просто,
Оце ж за 10
Ну
понімаєте, в чому
гривень.
тут би ви
суть?
За 10 гривень тих же ж його ж вернули додому, щоб не допомогу не дамо гуманітарку ото.
розумієте, тут би я ще хотів би аналіз юридичного відділу почути. Ну що ж ми це? Ми просто подивилися, то, що нам витяг з державного реєстру заяви.
А, щось там, да.
А він це. Ні-ні-ні, я не давав, син ходив, а він сам лічно. Син, але питає, а що це сильне нарушення?
А що юридичний відділ? Технічка не відповідає дійсності.
А що це сильне? Це сильне нарушення.
Треба допрацювати.
Ну, його обработали вже до того.
Пропозиції, члени комісії.
Часом точно, да.
Це право власності витяг, мабуть, Саша, це на будівлю Щербак Олена, чи на що це?
Навірно, да.
Якщо поміняти тільки в акті права власності, то і технічна документ, ну то ж
Ну його треба поміняти, я ж не тільки, тут же ж бачиш, тут треба ще по-бистрому ми читаємо, його ж багато ще десь можна піймати власниками.
На доопрацювання.
Вони, ви розумієте, як, я просто поясню, тут вони зрозуміли оці, що робили этот, вони зрозуміли неправильну суть, що вона власник, а в рішенні, що этот, і вони прописали кругом, а коли переробили її, не додивилися, не врахували деякі питання.
Чи що? Угу, не вчитали цього. Не врахували то все.
Просто ну, її треба допрацювати, як я вважаю, що правильно, технічно правильно допрацювати. Це моя, а може хай...
Другі будуть пропозиції?
Ну.
Ні.
Хто за дану пропозицію, прошу голосувати.
Тут персонально, да.
персонально.
Персонально.
Що на допрацювання.
Щоб все було, що вона не є, вона
Я даю чистий бланк.
Чого? На що?
А навіщо?
документація.
А, ну то пиши отам в дужках на доопрацювання.
Тут же ж на допрацювання.
В принципі, я знаю, де ти кажеш написати тут.
От де назва, ось де назва, отут пиши в дужках на доопрацювання, бо ви проголосуєте за оце, а ти пиши на доопрацювання.
Щоб не спортити просто, хочу глянути. Отут, да?
Женя, тобі треба сісти і просто прочитати внимательно і галочками, хто там буде забирати, показати, де тут ці,
Що поміняти?
Що я маю?
що.
Хай забирають, роблять і приносять нам виправлення, то і все.
Юрвідділ хай візьме, передивиться дуже уважно, щоб убрати.
Персонально, хвилинкочку уваги.
Да.
Так, да, персональне голосування щодо даної технічної документації.
Будь ласка, Михайлович.
Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність у разі зміни цільового призначення, яка знаходиться у власності громадянки
Яка знаходиться в користуванні, там треба поміняти.
да, Багрянцевої
Оце треба міняти зовсім це все.
Галини Анатоліївни, значить, ставиться на голосування даний проект на доопрацювання.
Так.
Ільчук Василь Іванович.
За.
Я не знаю, Касянчук Олександр, це конфлікт інтересів у мене.
Ну, 4 чоловіка, да, пиши конфлікт
Да.
Да, ти.
інтересів.
Прочерк, чи не брав участь, чи як. Конфлікт інтересів так і напиши, та і все.
Тут нема конфлікту, що ж там.
А ти зазначуй просто конфлікт інтересів, вони ж так і вписують тут поіменне голосування, коли.
Напиши.
Унизу пиши.
Угу.
Конфлікт інтересів 1.
Так, Лелик Валентин Вікторович відсутній. Відсутнього теж немає. Назарук Олександр Павлович.
Ну, за, на допрацювання.
Ти пишеш просто словами відсутній.
Там, де Лелик пишеш, відсутній яких
Я поняв. Петренко Сергій Анатолійович.
За.
Салтановський Валерій Вікторович відсутній. Куденко Олександр Олександрович.
За.
За. 4 за.
Рішення прийнято.
Рішення прийнято, да.
Все.
Ой, да.
Які ще є замічання, доповнення, добавки?
Йдемо на сесію. Чи тут сесія?
Нас? Ні.
Ну, все тут.
А?